Черкащанка Тетяна Новакова разом із донькою приїхали в гості до сусідки Вікторії. Обох турбує одне й те саме питання – чому замість якісних доводиться отримувати такі.
І коли я його буду, ось, ми бачимо, да? Він порвався. Тобто це є скотч, це не засібка.
Цього підгузка вистачить на один раз, тож про практичність і мови йти не може, каже Вікторія Ваценко.
Мені на роботу, мені його нема смислу надівати, тому що там немає змоги передітися. Тобто мені треба їх просто залишити або комусь просто віддати, хто може вдома і в кого є час кожні півгодини, час їх міняти.
Тож якісніше доведеться купувати за власні гроші, бо лікувати почервоніння, запалення чи пролежні вийде ще дорожче, додає жінка. Каже, віддати ці, забрати рецепт назад і звернутися до іншої аптеки можна, але...
Їхати на хімпосьолок, це так, ну, прилічно від нас, і поотримувати там дві пачки памперсів і тягнути ці дві пачки, ну, як хочеш, так і тяни.
Це один із аптечних пунктів комунального підприємства «Фармація», де відпускають підгузки за рецептами. Біля стіни коробки із засобами особистої гігієни. Завідувачка Людмила Ващенко пояснює, постачальник не змінився, влітку на двадцять відсотків зросла ціна за підгузки, тож довелося перейти на нижчий клас – не супер, а стандарт.
На початок року ми вкладали договір з міською радою, і там чітко прописаний кошторис, який ми маємо виконувати згідно законодавства. Але згідно законодавства ми також не маємо права працювати собі в збиток. На сьогоднішній день ми відпускаємо підгузки, ну, практично по собівартості.
Каже, вона одна із перших слухає нарікання людей на якість підгузків. Усунути проблему самі не можуть, треба колективний підхід.
Намагаємося вирішити цю проблему, ну, на сьогоднішній день шляхом того, щоб переглянули цей договір, міська рада збільшила кошторис.
Чому ціна на підгузки зростає, черкащанка Тетяна Новакова каже, ніяк не може збагнути. У інших аптеках і мережах магазинів вартість не змінилася.
Ці підгузки, вони гарної якості і мають таку, скажімо, ціну у роздрібній торгівлі чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят гривень за одну пачку. Бюджет сплачує по цьому договорі, як ми бачимо з програми, п'ятсот п'ятдесят гривень за цю пачку.
Аби розібралися у ситуації, до міськради направили колективне звернення, каже Тетяна. Директор департаменту охорони здоров'я Всеволод Кульчиковський ситуацію коментує так.
Ну як плануємо вирішувати? Щоб люди отримували нормальні товари. Якщо фармація, скажімо, або той постачальник, який не забезпечує ці вимоги, він буде відсторонений просто-напросто від видачі товару. Дійсно, їх не ті, які потрібно, видає сьома аптека і фармація. Але вони не єдині постачальники. Є фірма Медіт-М, яка також є постачальником, і є фірма Дуамед, яка також є постачальником. І в цих фірмах можна отримати підгузки належної якості. От люди туди не звертаються, тому що їм так зручно, розумієте? От. Це не те, що не можна, в принципі, отримати підгузки належної якості. Можна, тільки не в цих організаціях.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.